Добрий день, друзі! Мене звати Оксана. Я хочу поділитися сьогодні з вами рецептиком піци, яку я печу вдома для своїх, для своєї сім'ї. Тісто я от вже зробила і розкачала його, розклала на бляхи великі. Я роблю такі великі піци. Рецептик тіста я вам розповім і напишу нижче під відео. Для приготування тіста цього нам потрібно пів літри води теплої, 30 грам дрожжів звичайних з пачечки, не сухих, 1 столову ложку цукру, 1 чайну ложечку солі, також 2 ложки столових олії і муки я даю до замісу. Ставлю це тісто для того, щоб воно трошки підійшло, нарухалося нам, приблизно десь на півгодинки. Для соусу на цю піцу я беру кетчуп шашличний і беру майонез, змішую його в рівних пропорціях і ще додаю на таку велику піцу пів зубочка часнику цей соус. Сюди пів зубочка на одну бляху і на другу пів зубочка. І от тоді дуже добре отак розмазую, щоб воно все змішалося, майонез із кетчупом, і розмазую повністю по всьому тісту. Так, мої дорогенькі друзі, я отут вже наклала начинку на ту піцу, наклала все те, що ми любимо. Це в мене така піца нестандартна, не італійська, в мене така домашня піца. Ковбаска салямі в мене тут порізана кусочками, маринований огірочок, кукурузка. А ще також зараз я ще накладу печеричок грибів кусочками і потру сир. Сир я тру чеддер. І ставлю запікатися. І от така вона в мене от красива вже виходить. Далі буду пекти, спечу, далі буду показувати. Так, піцу я вже приготувала, затерла сиром і відправляю в духовку. Ось така гарна піца от у мене вийшла. Вже одна, бо одну вже їдять. <laughs> Так, ось така піца моя в розрізі получилася. Дуже смачненька. Така моя домашня піца, можна сказати, пиріг такий. Подібний на піцу. Але дуже-дуже смачно.
Ну що ж, мої дорогі друзі, <clears throat> поки я тут вам знімала піцу, на хвилинку відлучилась. Приходжу, а піци вже нема тієї, що порізана. Мої хлопці вже її з'їли. Так що піца дуже-дуже смачна. Раджу вам пекти таку піцу. Вам на все добре. Смачного вам бажаю, миру, здоров'я, всього-всього найкращого. І до побачення. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, коментуйте. Напишіть в коментарях, хто готує яку піцу вдома свою. Все, дякую всім.